сьомого березня в селі Новий Витків урочисто пошанували сільського довгожителя пана Тимофія Іваницького. Ювілярові у той день виповнилось сто років від дня народження. Помолившись за його здоров'я і щасливий вік у сільському храмі, чимала родина влаштувала іменинникові справжнє свято.
Пошанування столітнього ювіляра пройшло у затишному сільському кафе за святково накритими столами. Іменинник пан Тимофій сидів на чільному місці і, як на свої сто літ, виглядав досить таки поважно і оптимістично. Задля такої урочистої нагоди привітати ювіляра прибула ціла делегація поважних осіб з Радехова. Першим пана Тимофія привітав голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита.
Дуже тішимося тим, що все-таки сьогодні, кажу, при великому здоров'ї Тимофій Миколайович святкує своє століття. Бог давав випробування. Тимофій Миколайович пережив війни, побачив становлення України, бачить, як зараз розвивається Україна. Може щось згадати, може щось підказати, може своїм досвідом порадити нам на майбутнє, як ми маємо і працювати, і розвивати ту країну. Надалі вам міцного здоров'я, щоб вся та велика родина, яка сьогодні зібралася, збиралася у вас частіше. Щастя вам, багато радості, кажу, від внуків, правнуків, від тої великої родини, щоб ви, знаєте, тим своїм прикладом надихали на подальше життя, на подальший розвиток села і нашого району. Ще раз я вас вітаю.
В подарунок Тарас Калита шанобливо вручив ювілярові вітальний адрес, щойно видану книгу «Історія міста Радехова» Тараса Дзьобана та святковий букет живих квітів. Подарунок іменинникові вручив також начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації Юрій Карплюк. Радехівська міська рада в особі депутата Юлії Кулич привітала розкішним букетом білих троянд. Теплі слова вітання і подарунки дістались панові Тимофію і від родини із села Нестанич. Разом з вітальним словом про заслуги ювіляра перед Нововитківською громадою говорив сільський голова Роман Гладій.
Дуже мало людей так стається в нас в Україні, котрі мають змогу дожити до перших своїх сто. Ви змогли. Як кажуть, кожен повинен побудувати хату, виховати дітей і посадити дерево. Сьогодні у вас це вдалося.
Підсумовуючи перших сто років, ви можете сказати вас на правду. Є прекрасні діти, котрі сьогодні відзеркалюють вас як особистість. Ми пишаємося через них і вами. Сьогодні ви можете, дякуючи вам, ми можемо ще раз згадувати сторінки історії, котрі, направду, вони для Виткова є сьогодні неповторні. За багаторічну самовіддану працю, життєву мудрість, багатий досвід та пережиті бурхливі події воєнного лихоліття та труднощі післявоєнної відбудови та з нагоди перших сто років. Ми вам вручаємо, також вручаємо книжку про Новий Витків.
Достойно оцінив заслуги свого столітнього прихожанина настоятель сільського храму Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа отець Михайло Левицький.
Ровесники, старші і молодші, кого в який спосіб Бог покликав вже в той світ. Когось молодими, когось старшими, когось через страшні муки, когось через каторгу в Сибірі. Вас Господь милував, щоб ви все те бачили, щоб ви все те могли розказати, як очевидець, майбутнім поколінням. Тож нехай вселаскавий Господь і надальше береже вас в щасті, в здоров'ї, з успіхами тими, яких досягли, щоб далі вже продовжували ви свою справу через тих діточок, яких мудро завжди наставляли, внуків і правнуків. На молитовну пам'ять пану Тимофію в день і в рік столітнього ювілею життя. З повагою священик Михайло і парохіальна громада Церкви Вознесіння Господнього Ісу, Господа нашого Ісуса Христа.
На ювілей свого коханого батька прибули три його дочки – Надія, Ганна і Зеновія, внучки Оксана та Віра. Та чи не найбільшою втіхою для пана Тимофія стали два його правнуки – Андрійко і Тимофій. Їх столітній прадідусь незмірно радіє, що дочекався таки кровних чоловіків у своєму суто жіночому сімействі і молить Бога, щоб їх оминуло воєнне лихоліття. За здоров'я ювіляра гості статечно промовляли шанобливі тости, старшокласниці місцевої школи вітали його віршами. Пісні у подарунок прозвучали у виконанні самодіяльного співочого гурту Нововитківського народного дому, а як справжньому достойникові многая літа панові Тимофію усі дружно заспівали стоячи.
Я скарб не куплю.
З тобою радію і плачу, з тобою йду в майбуття.
Я іншого шляху не бачу, вернути своє каяття.
Цей світлий день, коли в душі у вас справжнє свято. Погляньте, ви серед дітей, он скільки друзів вас багато.
Хай ллється радість із очей, і у душі вам буде шана. Хай щедра матінка земля дає наснагу вам щорана. Живіть щасливо, много літ у нашій славній Україні.
А сьогодні, у це свято, хочем ми вам побажати, хай вас Бог благословляє й много літ вам посилає.
Сотвори, Господи, і благослови на многії літа, многая літа, многая літа, хай буде Боже, воля Твоя.